Вітаю вас на каналі Казочки з Кишені. Сьогодні Тимось і Тося зазирнуть в нове віконечко адвент-календаря та послухають нову чарівну казочку. Тимось і Тося будували халабуду зі стільців та пледів. Таку простору з двома кімнатками для кожного зайчика. Тимось приніс до своєї кімнатки зелену подушку з дивану, ліхтарик та купу книжок. Тимось був так захоплений облаштуванням в халабуді, що не помітив, як у Тосі зник настрій. Тося сердилася і ображалася на Тимося, а Тимось не розумів, чому та що не так, і почав ображатися на Тосю у відповідь. Тося сердилася ще дужче і не розмовляла з братиком. Зайчики остаточно посварились. Коли мама покликала їх снідати, вони мовчки попленталися до столу, мовчки з'їли сніданок та мовчки пішли до календаря. Подарунок цього разу був дуже дивний. Зайченята дістали із шухлядки досить велику плетену ковдру. Вона була стара, потерта, де-не-де на ній навіть були дірочки. «Що це за подарунок? Навіщо нам стара ковдра?» – бурчала Тося. «Звідки мені знати?» – бурчав у відповідь Тимось. «Мені вона не потрібна, забирай собі», – кинула ковдру братові Тося. «Мені вона теж не потрібна», – сердився Тимось і кинув ковдру назад Тосі. «Забирай собі». Тося недбало відкинула ковдру в куток, і надуті зайчики посідали подалі один від одного слухати казку. Чарівна ковдра порозуміння. Два вовчики-братики, Сивко та Кудлик, вийшли погратись в снігу, поки їхня мама займалась удома в'язанням. Спочатку вони побудували височезний замок зі снігу, потім весело каталися на санчатах з пагорба. «Побігли на випередки до тієї ялини», – запропонував Сивко, коли йому набридло кататись на санчатах. «Побігли!» – підтримав ідею братика Кудлик. І вовчики гайнули до високої ялинки на краю галявини. Спочатку лідирував Кудлик, потім Сивко наздогнав і випередив брата. Сивко так радів, що вирвався вперед, що зовсім не помітив, як вибіг на ковзанку. Він послизнувся, втратив рівновагу і з усього розгону простягся на льоду.
А Кудлик, який біг трохи позаду, якраз в той момент, коли Сивко впав, побачив кумедного сніговика і дзвінко зареготав. Сивко почув цей регіт, і йому так стало образливо, що братик з нього сміється. Він піднявся на лапки, потираючи забите коліно, обтрусив сніг з кожушка. А коли Кудлик нарешті підбіг, Сивко розлючено штовхнув його. «Ти чого штовхаєшся?» – обурився Кудлик, підводячись на лапи. «Яка муха тебе вкусила?» «А то ти не знаєш», – буркнув Сивко і поплентався додому. Кудлик кинувся за ним. Так вони мовчазні й надуті зайшли до хатини. Мама вовчиця побачила, що з її дітками щось не те. «Що трапилось?» – запитала вона. «Чому ви такі сердиті?» «Кудлик мене ображає», – бубонів Сивко. «Неправда», – обурився Кудлик. «Це Сивко штовхається». Мама вислухала обох вовченят, а потім сказала: «У мене для вас дещо є». І вона принесла вовченятам ковдру, яку щойно закінчила в'язати. «Це не проста ковдра», – продовжила мама. «Це чарівна ковдра порозуміння. Якщо ви вдвох накриєтеся нею і щиро поговорите один з одним, то вона вас одразу ж помирить». Вовченята неохоче полізли під ковдру. «Ти чого з мене сміявся?» – почав розмову ображений Сивко. «Та я не з тебе сміявся, а з кумедного сніговика на краю стежки. Просто ти якраз упав в той момент, коли я засміявся з сніговика». «Правда?» – недовірливо глянув на братика Сивко. «Ну, звісно», – підтвердив Кудлик і запитав у відповідь. «А ти чого мене штовхнув?» «Бо думав, що ти з мене сміявся і образився на тебе», – відповів Сивко. «І штовхнув тебе, щоб ти відчув, що падати боляче, а не смішно». «Виходить, що ми не зрозуміли один одного», – зробив висновки Кудлик, вислухавши брата. «Виходить, що так», – погодився Сивко. «Пробач, що штовхнув тебе». Братики міцно обійнялися і помирились. І мама підійшла до них, обійняла своїх синочків і сказала, загадково посміхаючись: «Я ж казала, що ковдра чарівна. От вона вас і помирила».
Календар закінчив розповідати казку. На хвилинку в кімнаті запанувала тиша. Врешті Тимось пішов, підняв з кутка ковдру, повернувся до каміну і накрився нею. «Лізь до мене!» – буркнув він Тосі. Тося неохоче залізла під ковдру до Тимося. «Ти чому почала на мене злитися?» – почав розмову Тимось, коли сестричка вмостилась поряд.
«Бо ти забрав зелену подушку, а я теж її хотіла взяти»,
– бубоніла Тося.
«Чому ти не сказала, що хочеш її? Звідки я мав знати?»
– дивувався Тимось. «Не знаю», – пом'якшала Тося і спитала. «А чому ти розсердився?»
«Бо ти ображалась і злилась на мене, а я не розумів чому. От я й розсердився»,
– теж пом'якшав Тимось і додав. «Нумо миритись». Тося й Тимось міцно обійнялися. «Як добре, що календар подарував нам сьогодні чарівну ковдру», – сказала Тося.
«Тепер це моя улюблена ковдра»,
– оголосив Тимось.
«І моя»,
– сказала Тося. Зайчики поклали ковдру до шафки, і кожного разу, коли виникала сварка чи якісь непорозуміння, вони вкривалися ковдрою і починали говорити. І після щирої розмови чарівна ковдра одразу ж їх мирила. Чи, може, справа не в ковдрі? Як ви гадаєте? Дякую, що дослухали до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалась казка. До нових зустрічей на каналі Казочки з Кишені.